Протягом 4 століть її забороняли, намагалися витіснити, а тих, хто розмовляв чи писав нею, карали. Українська мова пройшла непростий шлях становлення, але вижила. І зараз, в такий непростий час для країни, вона розквітає більше, аніж будь-коли. Вітаю! Це актуальна розмова, і сьогодні будемо з'ясовувати, як змінювалося ставлення до української мови серед українців упродовж 3 років повномасштабного вторгнення, де та в яких сферах найчастіше порушують мовний закон та як це може загрожувати. Для того, аби знайти відповіді на всі ці запитання, на гостини до нас завітав уповноважений із захисту державної мови Тарас Кремінь. Вітаю вас у студії.
Вітаю, Черкаси.
<laughs> Раді вас бачити, дякуємо, що завітали. Пане Тарас, починаючи з липня 2019 року було 8 хвиль поступового впровадження норм закону про мову. І українська стала обов'язковою серед багатьох сфер. Як протягом 3 років повномасштабного вторгнення змінюється ставлення українців до української мови, власне?
Передусім, я дякую черкащанам за те, що ви зберігаєте не тільки мовну стійкість, але й надійну, гідну оборону питань, пов'язаних із національною ідентичністю, безпекою та обороною. Тому що бути серцем і душею України – це не тільки пишатися своїми уродженцями, але й створювати кращі можливості і для самих себе, і для всього цивілізованого світу в питаннях утвердження державної мови. За 5 років, відколи набув чинності закон про забезпечення функціонування української мови як державної, який би я називав одним із найголовніших і найважливіших документів, розроблених і затверджених за 33 роки відновленої української незалежності, ми пройшли доволі складний і непростий шлях. Це не тільки 8 хвиль набуття чинності окремих статей закону, і ми справді можемо говорити про те, що немає такої сфери, де немає обов'язку послуговуватися українською. Чи це стосується сфери обслуговування, інтернет-ресурсів, сфери культури, транспорту, освіти, охорони здоров'я, діяльності державних установ і, відповідно, органів місцевого самоврядування. Всюди є українська, і кожен громадянин України зобов'язаний, як це визначено законом про мову, вільно володіти державною мовою, звичайно, її застосовувати. За цей період часу було затверджено дві головних мовних інституцій країни. Затверджено і призначено мене на посаді уповноваженого захисту державної мови 8 липня 2020 року. А з 2019 року працює у нас Національна комісія стандартів державної мови, яка, власне, з 16 липня 2021 року розпочала проведення іспитів на визначення рівня володіння українською мовою як державною. Але не тільки це є ключовим мірилом. За різними соціологічними дослідженнями ми побачили, що рівень застосування української мови і визнання її рідною Воно справді є рекордним за роки української незалежності. З початком повномасштабного вторгнення ставлення до української мови, перехід на українську мову, принципова відмова від режиму двомовності або застосування іншої, ніж державна мова, він справді є рекордним також. Бо, скажімо, до 80% громадян України визнають, що вони спілкуються виключно українською мовою, принципово відмовляються переходити на іншу мову у спілкуванні у визначених законом сферах, навіть у приватному спілкуванні, і, власне, і в приватному спілкуванні, так само, як і в діяльності релігійних установ, на які не поширюється сфера закону, української справді стало більше. І ми прекрасно розуміємо, якщо є стала мовна поведінка вдома, якщо діти користуються інтернет-послугами, мають соціальні мережі українською мовою, спілкуються з однолітками на дитячих майданчиках, на перервах у школі, і це, власне, дуже актуально сьогодні, то зрозуміло, що і в різних сферах української стає більше. Про ці та інші речі ми говорили сьогодні на зустрічі із очільником міста Анатолієм Бондаренком, який долучився до щорічної серпневої конференції з освітянами міста. І про це ми говорили аналогічно з Ігорем Табурцем, очільником обласної військової адміністрації, адже напередодні нового навчального року у нас нові виклики, які ми повинні долати. Крім безпекових викликів, ми працюємо над тим, і я є гарантом в цьому питанні, так само, як і згадані мною вище колеги, того, щоб освітній процес, як це визначено 21 статтею мовного закону, забезпечувався і незалежно від того, яка це форма активностей здобувачів освіти, і учитель, і діти, і, звичайно, батьки, як учасники освітнього процесу, зобов'язані дотримуватися мовного закону, спілкуватися українською мовою, а у випадках порушення їхніх мовних прав вони мали можливість ситуацію змінити, в тому числі шляхом звернення на нашу адресу, на адресу уповноваженого захисту державної мови. Я хочу вкотре наголосити, що незламність української нації гартується нашою силою, нашою єдністю і в супроводі, звичайно, застосуванням української мови. Тому
Власне, поки ви згадали за школярів.
кажу про це, тому що українська – це мова незламних, і я вірю в те, що українською ми продовжимо писати історію нашого успіху і наближення до нашої перемоги.
Дякую. Поки ви от згадали за школярів, ми буквально місяць тому у нас був сюжет коротенький про те, що провели дослідження. За даними Державної служби якості освіти України, серед черкаських школярів поза школою української все-таки поменшало. Там було 30 тисяч респондентів, серед них учні 8-11 класів, батьки, вчителі. Така тенденція тільки на Черкащині чи взагалі? Бо якщо, наприклад, в освітньому закладі вони дотримуються норм української, то поза вже ні.
Питання проведення таких щорічних досліджень – це питання моїх ініціатив, які були палко підтримані Державною службою якості освіти. Перші ми провели 2022 року, вони несли загальний характер, і не всі області могли долучитися до цієї роботи в силу повномасштабного вторгнення. І ми справді хотіли побачити цей позитив і в наступні роки. Але цього року ми застосували нову методологію і, власне, звернули увагу переважно на міські школи, на школи обласних центрів. Тому, звичайно, статистика відмінна від попередньої цифри, і вона якраз говорить про те, що ми від загальної цифри, яка давала нам характеристику по області, спустилися на рівень класу. На рівень класу, отже, на рівень учня, який дав оцінку і відповідь на те, послуговується і наскільки ефективно педагог, учитель української мови, чи послуговуються батьки у спілкуванні вдома. І учні цього разу, в тому числі за рахунок запропонованих запитань, правдиво, наскільки я розумію, і чесно сказали про те, як вони спілкуються поза школою, і як вони спілкуються, яку мову застосовують у соціальних мережах. Хоча, звичайно, цих питань раніше не було. Чому ми вирішили запропонувати ці питання? Ну, по-перше, для того, щоб зрозуміти, що відбувається за межами освітнього процесу, і справді, як і які треба створити умови, щоб діти на дитячих майданчиках спілкувалися більше українською мовою. Хоча вони можуть спілкуватися будь-якою іншою мовою, і це абсолютно не впливає на порушення закону. Якою мовою вони спілкуються в соціальних мережах? Це персональні сторінки, вони можуть спілкуватися з однолітками, і не обов'язково це може бути російська мова, це може бути англійська, німецька, французька, будь-яка інша, якою вони спілкуються. І, власне, які мови встановлені на мобільних пристроях. Дуже просто на це подивитися, відкрити свій телефон, і як у вас хто записаний, якої мови, це дуже просто. Ну і, звичайно, питання пошукових запитів у системах в інтернеті, якою мовою ви віднаходите ті або інші інформаційні, роз'яснювальні, аналітичні матеріали тощо. Але те, що ми провели це дослідження наприкінці минулого навчального року, якраз говорить про те, що спільно із Державною службою якості освіти ми запропонували свої варіанти розв'язання цієї проблеми. І цього року вперше ми почали це обговорювати на регіональному рівні. Я особисто взяв участь в таких обговореннях в межах 10 областей. Власне, сьогодні ми спілкувалися із директорами шкіл Черкас, з представниками сфери освіти Черкаської області, окремих громад. Минулого тижня ми спілкувалися у Кропивницькому, аналогічна робота була в Миколаєві, в Херсоні, у Львові, в Ужгороді.
у Чернігові і в Хмельницькому. До цієї роботи були долучені і мої представники, представники уповноваженого в різних регіонах. То в кожному регіоні є своя специфіка, але рекомендація дуже проста. Не хочете бачити такого засилля двомовності або порушення мовного закону, контролюйте процес, якщо ви батько, якщо ви директор школи, перевіряйте, проводьте відповідні дослідження. Державна служба якості освіти проводить щорічні, ви можете це проводити раз на семестр, раз на місяць, як завгодно, на рівні класу. Є класні керівники, які займаються виховною роботою. І безпосередньо, якщо ви учні, особливо старших класів, і мовна світоглядна ваша позиція є життєствердною, звичайно, будьте принциповими, спілкуйтеся державною мовою, тим паче мешкати на Черкащині, бути уродженцем цього славетного козацького краю і не спілкуватися українською, мені здається, це абсолютно некоректно, неправильно, не по-українськи. Тому ці результати, вони є показовими і дають нам розуміння того, на яких компонентах, яких активностей і якої діяльності ми повинні приділити більшу увагу. Батьки просять мовні курси, треба створити ці мовні курси, тому що, скажімо, на території Черкаської області у нас тільки 10 локацій, волонтерських локацій, але у нас є обласна, міська і 7, якщо я не помиляюся, місцевих мовних програм в різних громадах області. А мені здається, я переконаний у тому, і ми говорили сьогодні із Ігорем Івановичем Табурцем про те, що в кожній громаді повинна бути своя мовна програма, яка буде створена в тому числі для того, щоб були як можливість мовні курси, розмовні клуби, щоб проводилися культурні, освітні, творчі заходи, щоб, звичайно, підтримувалися кращі ініціативи, поповнювалися бібліотечні фонди, забезпечувався би рівень мотивації здобувачів освіти, особливо переможців різних етапів конкурсів, знавців української мови, або Петра Яцика, або Тараса Шевченка. Звичайно, це стосувалося би і того, що називається посилення наших національних інтересів. Я дуже часто кажу про те, що питання української мови – це не тільки питання культуральне, це не про дозвілля, це не про виставу, це не про книгу, яку ви прочитали, це про наші національні інтереси, тому що перше, по чому б'є ворог, чи основне, це питання української мови. Тому явище лінгвоциду, яке ми фіксуємо на тимчасово окупованій території, у вигляді спалених книжок, викрадених дітей, покалічених учителів, яких примушують викладати замість української мови російську мову. Це якраз говорить про те, що лінгвоцид, як одна із складових геноциду проти українського народу, стосується і нашої ідентичності, бо питання української мови – це і питання нашої ідентичності, ну і, звичайно, нашого сталого розвитку і, звичайно, нашого майбутнього.
Дякую вам. Я нагадаю, ви дивитеся програму «Актуальна розмова». Сьогодні до нас у студію завітав уповноважений із захисту державної мови Тарас Кремінь, тому, власне, говоримо про значення української мови в умовах сьогодення.
Ви вже згадали про заходи, які ви вживаєте. Якщо полистати вашу фейсбук-сторінку, до прикладу, теж можна помітити вашу активну роботу. Та попри це, чи багато до вас надходить звернень от саме про порушення мовного закону? Люди ж звертаються, наприклад, що десь помічають такі порушення, чи часто звертаються до вас з таким?
До речі, мене дуже часто запитують, а скільки з Черкас до вас прийшло звернень і скарг на порушення мовного закону, скажімо, у сфері зовнішньої реклами, інформації про товари і послуги, у сфері обслуговування, в діяльності різних сфер без виключення.
Цікаво було б, якщо маєте таку інформацію.
Я вам скажу, що порушення насправді є всюди, тому що немає такого мовця, який би послуговувався виключно літературною мовою. І це говорять і академіки в тому числі. Неможливо. Але в той же час можуть бути порушення, і вони стосуватимуться, скажімо, відсутності стартової сторінки інтернет-ресурсів, інтернет-магазинів української мови. Щоразу у нас таких сайтів все менше і менше, тому що ми проводимо серйозну роботу, і немає такого сайту, який би від нас сховався, і ми б його не оштрафували. Ми проводимо і це. Це стосується сфери обслуговування, тому що, скажімо, величезна кількість внутрішньо переміщених осіб може вимагати, скажімо, від представників супермаркетів, відділень і філій банків, відділень пошти, спілкуватися з ними недержавною. Інколи таке трапляється, і це є порушенням, крім того, що називається згодою сторін, коли інша сторона зголошується спілкуватися недержавною. І, звичайно, це стосується і того, що ми називаємо спілкування в інших сферах. Тому, якщо говорити по Черкащині, якраз з Черкас і Черкаської області на нашу адресу надходить найменше скарг. З одного боку, це позитивно і радісно, що порушень, на думку мешканців цього славетного краю, немає, але з іншого боку, можливо, це говорить і про певну пасивність, малу громадянську активність в питаннях допомоги і сприяння суспільству, громаді, місту очиститися від залишків колонізаційного, радянізованого, зросійщеного минулого.
Приємно чути.
Бо, скажімо, трапляються і в Черкасах вивіски недержавною мовою. І як розрізнити, це чи торгівельна марка, чи знак, чи це якась мода перед англіцизмами. Бо, скажімо, ми сьогодні з освітянами спілкувалися про засилля термінології в сучасному освітньому просторі, і тому питання стейкхолдерів, фандрайзингу, тюторизму і багатьох інших, менторства – це якраз те, чого дуже багато в освітньому процесі на рівні термінологічному, але дуже багато у нас є українських відповідників. Я, до речі, хочу сказати вам комплімент, що ви, спілкуючись, не застосували жодного англіцизму, хоча питання пуризму – це питання французького законодавства за порушення І засмічення державної мови, там передбачені штрафи, в тому числі, наскільки я знаю, і позбавлення робочого місця.
А чи передбачені штрафи у нас?
В Україні немає штрафів за засмічення, але є штрафи за порушення мовного закону, і незалежно від того, чи ви чиновник, депутат місцевої ради, очільник міста, чи педагогічний працівник, якщо є порушення, воно зафіксовано. Звичайно, ми роз'яснюємо, пояснюємо, вимагаємо, щоб ніколи більше такого не траплялося. Але, звичайно, ми і накладаємо штрафи, які йдуть до місцевих бюджетів. Але закон написаний таким чином, що ці 5 років і 8 хвиль, і поступове набуття чинності окремих статей мовного закону – це якраз про те, що ми називали лагідною українізацією. Але коли всі статті запрацювали, і я це анонсував на початку цього 24-го року, і мені здається, після 24 лютого 22-го не повинно виникати жодних запитань, у нас зараз наступальна українізація. І незалежно від сфери, від регіону, рівня чиновництва, всюди повинна бути українська мова. І я людина, яка найнята українською державою, українським народом для того, щоб захищати мовні права. Що я і роблю на своїй посаді разом із командою свого секретаріату.
Ви, власне, от говорите це в контексті сфери, там, наприклад, обслуговування або ще якихось інших. А якщо ми, наприклад, зустрічаємо мову в публічному, російську мову в публічному просторі, ну, от я, до прикладу, йшла вулицею і почула російську музику. Я можу на це комусь скаржитися, чи це вважається все-таки приватним і не підлягає під мовний закон?
Ви знаєте, останнім часом у нас було декілька таких конфліктних ситуацій. Вони були і в Києві, вони трапляються і в Одесі, коли комусь захотілося там, чи під гітару, або, можливо, організувати концерт, особливо якщо це стосується естрадних виконавців, і заспівати щось таке, що може дратувати громадян України. Є тлумачення цього в відповідному законі, але скажу і як громадянин, і як уповноважений. У нас насправді не заборонена в Україні жодна із мов, але не прийнято в умовах повномасштабного вторгнення спілкуватися мовою країни-агресора. Бо це було би дуже дивним і неправильним, щоби траплялися навіть такі, хто говорив би, що як так можна, ви порушите мої права, які згадуються в тому числі в 10 статті Конституції, якою українську визнано державною, але всім іншим мовам держава має створювати кращі можливості для свого розвитку. Власне, у нас є спеціальні закони про національні спільноти, про корінні народи, і я був серед палких прихильників того, щоб ці документи з'явилися, без яких неможливий наш консолідаційний процес і євроінтеграційний поступ. Але що стосується публічного простору, такі випадки трапляються, на них реагують пересічні громадяни України, і в тому числі і народні депутати України, є судові процеси, позови. Є, звичайно, виконавці, які співають російські пісні заборонених музикантів. Це стосується тих, хто підтримав окупацію України. Не буду перераховувати цей перелік, він є на сайті Міністерства культури України. А є пісні українських виконавців, очевидно, патріотичних, сильних, або попередніх епох, або нинішнього періоду часу, хоча такого останнім я не чув. Звичайно, надходять і такі скарги, ми на них реагуємо. Зважаючи на те, що є деякі громади, які заборонили російськомовний вміст на території своїх громад, чи це Чернігів, чи це Київ, чи інші громади, очевидно, вони мають свої додаткові інструменти, як це попереджати. Але скажу відверто, можна відреагувати на це шляхом звернення на гарячу лінію очільника громади, міського голови, обласної військової адміністрації. Можна написати скаргу на нашу адресу, якщо випадки такі трапляються. Ну і, звичайно, можна викликати поліцію. Дуже дієвий механізм, коли приїжджає патрульна поліція і традиційно зникає бажання порушувати закон. Тому застосовуйте кожен із зручних для вас способів, але однозначно, якщо ви відчуваєте порушення своїх мовних прав в сфері обслуговування, у сфері зовнішньої реклами, в інтернеті, в освіті, в культурі, де завгодно, реагуйте, не будьте пасивними, майте активну громадянську позицію, бо від того залежить, якою мовою ми спілкуватимемося за рік, за 5, за 10, за 100.
Ми вже з вами згадали от і російську мову в приватному спілкуванні, і публічно. А досить таке, певно, делікатне питання – російська мова на фронті. Адже часто люди апелюють, от в мене знайомий, він військовий і на фронті спілкується російською, проте ж він нас захищає, то чому я не можу спілкуватися російською? Як, я не знаю, реагувати на таке, як до цього ставитися?
Це один із тих наративів, який був підхоплений російською пропагандою. Я категорично проти будь-чого, що сіє ворожнечу всередині українського суспільства. Те, що є громадяни України, які недостатньо володіють українською мовою, це факт. Чи це військові, чи це чиновники, чи це представники комунальної сфери, абсолютно не має значення. Моя функція як уповноваженого – захистити і дати нові можливості. Тому, власне, для того, щоб не виникало жодних спекуляцій, я особисто започаткував мовні курси для військових. На початку цього року спільно із 150-м навчальним центром Сил територіальної оборони Збройних сил України ми такі курси розробили. Ми знайшли найкращих учителів, які прийшли до військових і запропонували їм кращі моделі вдосконалення своїх мовних навичок для подальшого застосування у своїй професійній діяльності. Я знаю позицію прем'єр-міністра України, наших міністрів, які обстоюють і всіляко сприяють тому, щоб спонукати громадян України позбуватися режиму двомовності і більше спілкуватися українською мовою навіть у приватному спілкуванні. Те, що спілкування в окопах може бути іншим, ніж державна мова, я це розумію. Але закон є обов'язковим для Збройних сил України, спеціальних сил тощо, бо це мова наказів, офіційної документації, діловодства, ну і зрештою наказ про контрнаступ Він же буде лунати українською мовою, тому для громадян обов'язково треба володіти державною мовою, тому що ми будемо максимально сприяти, допомагати тому, щоб очистити нашу землю від країни-окупанта, ну і, звичайно, посадити на лаву підсудних кожного злочинця від Путіна до його оточення.
Я вам дякую. Наостанок би хотілося запитати, якою ви бачите Україну після перемоги?
Сильною, успішною, привабливою, в якій хочеться жити, творити, якою хочеться пишатися. Власне, такий образ своєї країни в своєму повсякденному житті я сповідую своїй дочці, яка навчається у 5 класі. Вона є успішною, вона є відмінною, вона народилася в Миколаєві. Вона прекрасно чула і пам'ятає перші дні повномасштабного вторгнення, коли вони з моєю дружиною ховалися в бомбосховищі. Тому питання нашої консолідації, нашої незламності, українськомовності – це те, що нас гартує всередині, ну, звичайно, явище національної ідентичності. Ми повинні дбати про те, на чому стоїть наша нація, нація незламних, нація успішних, нація непереможних.
А такою бачить Тарас Кремінь, уповноважений із захисту прав державної мови, нашу Україну після перемоги. Я нагадаю, сьогодні у студії був Тарас Кремінь. Власне, ми спілкувалися про значення української мови. І наш ефір добігає кінця. Пане Тарасе, я вам дякую, що завітали. Дякую за вашу чітку позицію і за те, що ви, власне, піднімаєте нашу мову, рівень української незалежності українців. Отож, трошечки тавтологія вже, тому будемо завершувати. Я нагадаю, що українська – це мова не тільки свободи і волі, а могутня зброя українського народу в боротьбі за незалежність та нашу перемогу. Отож, любіть українську, плекайте українську мову та говоріть українською. Наш ефір добігає кінця. Читайте нас на ВІККА.ЮА, дивіться на нашому YouTube-каналі, а ми зовсім скоро побачимося.